Початком із 1949 року на цьому місці розташовувалась ферма місцевого колгоспу.
Ферма була дуже хороша, така перспективна, то все було нормально, доки її не розвалили. Прийшла така влада, що розвалила, то та й все. То ферма у нас взагалі велика була. Тут, то, ну, я не можу навіть, то куди там поголів'я було, все було. Люди мали роботу, все, ну, а то розвалилося та й так осталося.
Селяни втратили роботу, та хоча б для тварин зосталось пасовище. Проте й воно нині під загрозою. Головна ферма села Порошкове припинила свою діяльність 12 років тому. Та на цьому місці і досі випасають худобу. Як шукатимуть тварини поживу під купами сміття – питання, яке хвилює селян. Проте відходів від цього не меншає. Невдоволені селяни кількаразово розчищали звалище власноруч.
Корови держали, свині держали, ну взагалі ферма.
Та все ж тих, котрі смітять, щоразу виявлялося більше, ніж тих, які прибирають. Що боротьба нерівна, помітно й зараз, коли зійшов сніг.
Далі і далі. І тут сама головна причина, що я думаю, що людям і нема де його дівати, то сміття. То на то треба десь одвести місто спеціальне.
А спеціальне місце таки відведене за 300 метрів від імпровізованого звалища. Це кар'єр колишнього цегельного заводу, що припинив роботу одночасно з фермою. Та ба, повільно, але впевнено ділянку довкола кар'єру обжили тутешні роми, попри будинки яких носити сміття селяни не ризикують. Вихід бачать таким.
Треба просто голові сільської ради взятися за це діло, організувати чергу, щоб кожен день, так як у городі, забиралося сміття від кожного дома. Аби машина загрузила його, каже, повіз туди, куди треба. Шофер знає, куди везти.
Влада району збирається оголосити місячник благоустрою, в рамках якого, зокрема, ліквідують несанкціоноване сміттєзвалище наступним чином.
Треба громадськість включати, значить, людей, які на громадську роботу брати, і це все завозити. Значить, основна проблема, щоб вирішити дане питання сміттям, це треба при сільській раді зробити комунальне господарство, яке займалося вивезенням і утилізацією сміття.
Прибрати цей смітник належить раніше, ніж худоба, якої майже 300 голів, вийде на пасовисько. А станеться це вже за місяць. Питання ж про виділення окремої ділянки під сміттєзвалище вимагає негайного вирішення. Та навіть якщо це станеться, все ж знадобиться деякий час, аби відучити селян смітити там, де харчуються їхні годувальниці.